Так, привіт. Ну що я скажу, друзі? АПЦ вже не торт, це якась китайська фігня. Що тут написано у нас? АПЦ by Schneider Electric. Як взялися Schneider Electric робити і все. Прийшов капець. Знизу, якщо подивитися, тут написано 700 Вт, але... 300 700 Вт, 360 Вт. Ну, от на 360 Вт дуже схожі. Плата, нагадую, мені якийсь там маст, щось бюджетне. Да? Можливо, на тому заводі і робиться. Тому переплачувати за оцю фігню дві ціни я не бачу сенсу. До речі, акумулятор який стояв, левач. Дожилися. В АПЦ стоять левачі. Ну, ЦСБ стояли, дельта чи... АПЦ там замовляв на якихось там дуже якісних виробництвах під своєю маркою. Звісно, що вони не робили. Але ж не оця херня. Ну, якщо тут сюди прокатує лівоч, то ми поставимо сюди вентуру. Бо якщо поставити рідний АПЦ-шний акумулятор, він буде стоїти дорожче, ніж цей безперебійник. Ось така вона технологія покращення у дошках.